Мене звати Влад. Зараз я знаходжуся в лісі, щоб трішки нарізати сосни для кролів. Кролі сосну їдять дуже добре. Це й корисно в зимі для них. Так, трішки тут наріжемо. Трішки ось тут. Так. Трішки ще ось тут. Так, щоб не зашкодити сосні. Ось тут можна. Трошки тут, трошки тут. Я думаю, що поки що стане. Тепер позбираємо. Тут ліс, ви бачите. Сосну бажано різати, коли мороз невеличкий. Так, збирали тут, ще ось тут.